Це дуже добре, що ми нарешті починаємо колаборантів і тих, хто отримує ордени Пушкіна і співпрацює із нашим ворогом, позбавлятися. Тим більше, що у цієї особи дуже цікава біографія, пов'язана із криміналом, із нападом на журналістів, та чого там тільки немає. Але з іншого боку, у нас залишаються в залі, продовжують залишатися в залі колаборанти, які після дві тисячі чотирнадцятого року, до дві тисячі чотирнадцятого року завжди казали, що Росія друг. Ми чомусь не розглядаємо зареєстровану постанову про припинення повноважень О П З Ж. Тих, хто був обраний за списками цієї партії, тих, хто завжди закликав довіритися і домовитися з Путіним, здатися фактично. А партія ця О П З Ж уже Верховним судом на сьогоднішній день заборонена. Проте я розумію, чому ми сьогодні не розглядаємо цю постанову про те, щоб О П З Ж більше не було в сесійній залі, колаборантів вигнати звідти, хоча є для цього юридичні постанови. Тому що монобільшість, у якої не вистачає голосів для монобільшості, сьогодні добирає, от як прямо зараз, хоч і не вистачило, голоси від уламків того О П З Ж. Мало того, всі з ними нормально розмовляють, всі з ними нормально розпо-, домовляються. І навіть за свободу слова сьогодні відповідає людина, в комітет очолює, який відповідає за свободу слова, та людина, яка закликала домовитися з Путіним і яка є найближчим соратником кума Путіна. Ось і дивіться, що у нас сьогодні відбувається. Ми, звичайно, проголосуємо за, але колаборанти мають зникнути з Верховної Ради України назавжди. І якщо ми цього не голосуємо, то один персонаж.